Сьогодні Ляля теж готується до першого в житті весілля. Як і належить нареченій, перед церемонією обов'язковий візит у салон краси. Тетяна Герос – професійний грумер або просто собачо-котячий перукар. Вже десять років вона стриже тварин, хоча починала з людей.
С собаками интереснее работать. Они адекватнее, чем люди. Собаки чище приходят, даже не мытые, чем люди.
Каже, для людей стрижка швидше примха моди та спосіб вирізнитися. Для собак, особливо патлатих, необхідність. Головна увага до вух, очей і лап.
Такая у нас невеста красивая получилась.
Шері на весіллі за свідка, як і будь-яка леді, без гарного манікюру не обійдеться. Краса вимагає жертв, це про неї. На столі у майстра Шері тремтить, наче це їй іти під вінець.
Задача-то наша создать праздник для животного, а не а, поиздеваться над ним в свое удовольствие.
Колись європейську церемонію для тварин Ванда Орлова побачила по телевізору і загорілася влаштувати весілля по-українськи. Сама готує арочку, стелить весільний рушничок і вдягає молодят.
Жених, например, может быть нетерпеливый и, и не ждать всего процесса, а он просто а, значит, снимает с нее платье и все, и вперед. <laughs> И ничего он ждать не хочет.
Таке свято для тварин коштуватиме господарям від сотні до тисячі доларів. В агенції можуть не лише підібрати пару, а й перевірити її на сумісність в астролога, а ще подбати про весільний кабріолет або карету, святковий торт і шлюбний контракт. Все як у людей, але є й свої собачі нюанси. Замість обручок – підвіски, замість підписів – відбитки лап.
Давай мне лапочку.
Но я люблю вас.
Так. Невеста и жених. Поздравляем вас! Теперь вы муж и жена.
Коли свідоцтво про шлюб у лапах, можна влаштувати і святковий бенкет. Ви би своїх отак поженили?
Ні, звісно.
Чого?
Ну, то що благосостояння в нас не таке, як в цих собак.
На селі з весільної церемонії сміються. Кажуть, кішка їм справно приносить байстрюків.
Та й така. Каже, пізно. Я вже з дітками, да?
Я такого видумки такі не признаю. Треба, щоб воно було все таке, як природою создано, як Господом Богом.
А от Наталя Строянівська, надивившись весільного відео, готова навіть гусей поженити.
Давайте гусей поженим.
На кому?
Що Ну, а то пара, ні?
Ну це да. Лише ті від свого сімейного щастя втікають. У Європі весільні церемонії для тварин не дивина. Тут навіть могли б їх обвінчати. Приміром, у Франції є церква, яка проводить меси для братів наших менших.
А ще є спеціальний магазин, в якому випічка для вуханів і хвостанів на будь-який смак. В Україні солодощі для тварин на конвеєр ще не поставили, але вже давно рівняються на Європу. Все, що потрібно для собачого котячого щастя, можна знайти у спеціалізованому бутіку від шампанського для весілля до сукні нареченої. Зазвичай домашніх улюбленців у магазини не пускають. У цьому бутику вони бажані гості. Хазяйка кадета тут постійний клієнт. Сьогодні накупила товарів на сімсот гривень. Для улюбленого собаки нічого не шкода. Він для неї як найменший син. І вдягається не гірше за людей. Недавно йому ще й модне колорування зробили.
Вначале шок, вначале человек оборачивается и не понимает, а потом говорит: это вы так краску разлили?
Власниця бутика Маша Жулай вже понад п'ять років вбирає тварин за останнім писком моди. Каже, собачо-котячий от-кутюр такий самий, як у людей.
Это, конечно, хит сезона, я даже оделась <laughs> так же, как, как к костюму. Очень любят люди подбирать под свои костюмы.
У магазині для тварин є усе найнеобхідніше, навіть памперси і нижня білизна.
Такие симпатичные трусики, видите, с бантиком. <laughs> Почти стринги. Вот тут хвостик торчит, вот тут лапки. Ну, в общем, красота.
Найбільш ходовий товар – рятувальні кола і жилети – уже розібрали. Зате є окуляри для підводного плавання і собачі парфуми. Такому асортименту люди з села заздрять, але тварини панську одежу міряють неохоче. Їм і без того спекотно.
О! Ой, який котяра красивий у нас.
Про те, що у котів є власний готель, на селі навіть не чули. Їхні тварини тут весь час як на відпочинку. А от мешканці задушливих київських квартир у цьому пансіоні мають де розгулятися. Його власниця Вікторія Кіщенко – колишній економіст. Тепер себе знайшла у готельному бізнесі. Зараз в її апартаментах майже тридцять собак і двадцять котів.
Какого у нас только сервиса нет. И помыть, и почесать, и, по, и стерилизовать.
У котів в готелі їжа в ол-інклюзиві і навіть тренажерна зала. А ще щоденні дружні посиденьки.
Надо уметь пользоваться одним или двумя котами, а потом уже количество не играет роли.
Насправді кількість має значення і рано чи пізно приходить межа, певна Олександра Мезінова. У неї понад тисяча сімсот собак із дві сотні котів. І вони тут далеко не на курорті. Це притулок для тих, хто перестав радувати око хазяям.
Вот посмотрите на наш э, забор, на наши ворота, какой они высоты. Вот. И вот это вот совести хватает у людей, чтобы вот так вот перебрасывать. Представляете, летит собака, вот как у нас стаф, стаффордширский терьер.
Олександра вже не приймає нових тварин, бо ніде поселити та й годувати нічим. Але бувають просто кричущі випадки, коли їх доводиться рятувати від людської жорстокості.
Лежала собака, просто гнила.
Вот, в жутком состоянии, жутко худая. На рентгене э, показало, что у него двадцать четыре пули.
Всю цю кількість тварин обслуговує лише чотири людини. На більше в Олександри немає грошей. За все вона платить з власної кишені. Трохи допомагають волонтери й добродійники, але цього ледве вистачає на харчі.
Получается тридцать пять кастрюль э, двадцатилитровых, это э, в день, и восемь-девять кастрюль двадцатилитровых мяса. Договариваемся с э, супермаркетами, чтобы какую-то просрочку брать или как бы, ну как, не совсем просрочку, подходящие как бы.
Про інші блага для собак Олександрі ніколи думати. За вартість однієї одежини вона б змогла нагодувати своїх підопічних бодай обідом. А тут ще треба подумати, як врятувати тварин від спеки. Вони просто гинуть у неї на очах від теплових нападів. На цьому цвинтарі для бомжів немає місця. Та й могилки домашніх улюбленців тут теж нелегальні. Їх весь час погрожують прибрати чиновники. Тим часом підприємливі бізнесмени пропонують за двісті-чотириста гривень кремацію тварин. У тварин і справді все як у людей. Є багаті й бідні, щасливі і знедолені. Але на відміну від людей, творців свого щастя, їхнє щастя у руках хазяїв.
Только от жизни собачьей, только от жизни, от жизни собачьей собака бывает кусачей.
Tetyana Melnychenko, В'ячеслав Савчин, Андрій Марченко. Підсумки тижня.